Це салон Harley-Davidson Dnipro. Це вхід в салон Harley-Davidson Dnipro. Тут можна заплатити в салоні Harley-Davidson Dnipro. А тут можна дізнатися про кредит в салоні Harley-Davidson Dnipro. Це Lowrider S. Це Sportster S. А це зразки кольорів. А це дзвіночок. Це сірий Lowrider S. Це картата жіноча сорочка. Це картата чоловіча сорочка. Це аксесуари в салоні Harley-Davidson Dnipro. Це кепки в салоні Harley-Davidson Dnipro. А це панама в салоні Harley-Davidson Dnipro. Це чоловічі футболки у салоні Harley-Davidson Dnipro. Це фетбой в салоні Harley-Davidson Dnipro. Це запчастини та аксесуари у салоні Harley-Davidson Dnipro. Це примірочна в салоні Harley-Davidson Dnipro. Це вхід на сервіс Harley-Davidson Dnipro. А це Андрій, механік Harley-Davidson Dnipro. Це лаунж-зона в салоні Harley-Davidson Dnipro. Це Сергій. І він приїхав у Дніпро, щоб говорити на цьому відео. Це Harley-Davidson Dnipro. Щоб дізнатися більше про салон Harley-Davidson Dnipro, запрошуємо вас в салон Harley-Davidson Dnipro, Слобожанське, Дружби 3А.